Скористався чужим горем. До нашої редакції звернулася сумчанка Лариса Панченко. Каже, у неї віджали гараж, що належав її померлому батьку. Завбачливий колега по роботі за лічені дні навіть замок на ньому встиг замінити. У паніці жінка звернулася до суду, проте вже на два судових розгляди відповідач навіть носа не показує. Подробиці справи дізнавались наші журналісти.
Пані Лариса досі не може відійти від шоку. Рік тому жінка втратила батька. Коли ж почала оформлювати спадщину, виявилося, що гараж, який власноруч будував її батько, захопив його колега по роботі. Рідні ж померлого про це ні сном, ні духом.
Приезжая в две тысячи четырнадцатом году, э, пытаясь переоформить гараж, мы узнаем, что э, гараж вырезан замок, вот видно здесь болгаркой, и другой человек занял этот гараж.
Із запитаннями пішла до гаражного кооперативу.
Я попыталась выяснить у председателя кооператива, на каком основании. Он э, сказал, что якобы есть заявление от девятого сентября две тысячи тринадцатого года, что отец добровольно передал этому человеку.
Проте, каже жінка, такого бути апріорі не могло, адже у цей час її батько був у санаторії в іншому місті. Аби відновити справедливість, пані Лариса звернулася до суду. Втім, уже на два засідання чоловік, що буцімто присвоїв гараж, не з'являється.
У судовому ж засіданні, яке відбулося третього вересня цього року, було, судом було розглянуто клопотання відповідача громадянина К про відкладення розгляду справи у зв'язку із перебуванням його у відрядженні та зупинення провадження по справі.
Зв'язатися ж із відповідачем нам не вдалося, проте телеканал С Т С готовий вислухати його думку. Наступне засідання суду запланували на дев'яте жовтня. Втім, пані Лариса вже зневірилася у вирішенні цієї справи. Наші журналісти спробують допомогти розібратися у конфліктному питанні. Подробиці дивіться у наступних випусках програми «Маю право» в ефірі С Т С. Юлія Настенко, Олександр Білявський та Олександр Сорбат. Новини С Т С.